Леся Українка, "Сім струн". До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі, між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.